Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні разом з вами я приготую дуже смачну паску і панетоне, і бріош, все разом. Тому, якщо ви купляєте це панетоне, де тисячу гривень ціна за одну ось таку пасочку, друзі, можете не купляти. Я вам покажу, як її приготувати прямо вдома, смачною, пухкою, волокнистою. Одним словом, менше слів, більше роботи. А хто не підписаний, обов'язково підпишіться на канал, киньте цьому відео лайк авансом, а я буду починати. Поїхали. Візьмемо одну апельсинку, ось таку терочку з такою насадкою, і будемо її натирати. Нам потрібна цедра одного апельсина. Натирайте цедру до такої тільки, як ви побачите, що тільки біле, переставайте натирати. Ось того білого нам не потрібно. Бачите? Все, я більше не натираю. Я тільки ось цей саме такий оранжевий-оранжевий шар збираю. Ось так. Все, цедра одного апельсина готова. Цедру обов'язково потрібно накрити харчовою плівкою, щоб зберегти її аромат. Якщо не маєте харчової плівки, використайте целофановий кульочок, тут без проблем, все просто. Тепер, друзі, дивіться, перейдемо до цукатів. В мене тут сто грам цукатів, сто грам журавлини і сто грам родзинок. Взагалі-то, друзі, потрібно цукати замочити, якщо ми готуємо правильно панетони, щоб на одну ніч вони були просто в холодильнику. Тоді вони взагалі ідеальні. Але якщо у вас немає так багато часу, є одна класна альтернатива. Берете чотириста мілілітрів гарячої води, тільки що закипіла. І все це ось так заливаєте. Сюди додаєте сік одного апельсина, якраз тільки що ми зняли з нього цедру. Візьміть ситочко для того, щоб кісточки з апельсинок не попали туди. Під час випічки, коли цей аромат апельсиновий відкриється, цедра віддасть свій аромат. Друзі, буде дуже смачно. Тепер сюди додаємо дві столових ложки, не більше, рому або коньяка. Добавляю сюди. І тепер все це гарно перемішую. Тепер також накриваю це харчовою плівкою. Тепер ми цукати відправляємо собі в сторону, нехай вони там собі набухають. Вони зараз візьмуть трішки вологи, скільки їм треба, а за той час будемо готувати опару. Для опари, друзі, нам потрібні дуже прості ІНГРЕДІЄНТИ. двісті мілілітрів теплого молока, максимум до сорока градусів воно має бути. Якщо не маєте градусника, занурте туди пальчик, йому має бути комфортно, не гаряче, ні в якому випадку. Молоко виливаємо в миску. Сюди відразу додаю живі дріжджі тридцять п'ять грам. Не рекомендую використовувати сухі. Ось так потрібно їх взяти і ось так розкришити. Зробити з них таку крихту. Одна столова ложка цукру. Тепер беремо вінчик і все це гарно перемішуємо. Цукор дуже добре зараз допоможе активізувати дріжджі, також тепле молоко. Тут у мене двісті п'ятдесят грам борошна. І тут у мене двісті п'ятдесят грам борошна. Це для опари, це для основного замісу тіста. Добавляю спочатку тільки двісті п'ятдесят сюди в опару. І ось так вінчиком перемішую.
Тепер інтенсивно замішую тісто, воно зараз буде таке трішки густе, тягуче. Зараз все самі побачите, і я вам поясню, що з ним потрібно робити. Тепер ми беремо ложку, і ложкою оцю опару потрібно ось так вимішати приблизно дві хвилинки, щоб вона стала така однорідна, тому що таку консистенцію тіста вінчиком вимішати неможливо. Все забивається у вінчик. Тепер накриваємо її харчовою плівкою. Робимо декілька дирочок. Ось так, для циркуляції повітря. Я її відправляю в розігріту духовку на тридцять п'ять градусів для того, щоб вона збільшилася в розмірі у два рази. Тобто я розігріваю духовку на такі малі температури. При таких малих температурах тісто не може випікатися, воно ферментується, тобто духовка служить як розстойка нам. Якщо ви не впевнені у своїй духовці і ви не впевнені, що там іменно тридцять п'ять градусів, візьміть миску, наберіть в неї гарячої-гарячої води, візьміть опару, поставте це все гарно в духовку, і якраз вода буде циркулювати, забезпечувати такий гарячий клімат, і опара буде дуже швидко підростати. Рівно півгодини у мене ферментувалася ось ця опара. Дивіться, друзі, як вона збільшилася в розмірі. Я вам трішки привідкрию, покажу. Бачите, її було ось так трішки, а вона вже збільшилася у два або навіть і в три рази. Все, закриваю її назад і вже не ставлю її в духовку, просто відставляю в сторону. Тепер будемо готувати основне тісто. Тут у нас цедра апельсина, яку ми натирали, пам'ятаєте. Додаємо її в глибоку миску. Сюди додаю до цедри сто п'ятдесят грам цукру. Потрібно цедру з цукром перетерти. Робимо це ось так прямо руками. Так найкраще перетирати цедру з цукром, тоді цукор стане такого оранжевого кольору. Він такий колір буде, який нам потрібний. І цедра дуже гарно дасть свій аромат. Сюди додаємо п'ять курячих жовтків. І тепер вінчиком гарно їх перетираємо. Перемішуємо разом з цукром до такого легкого побіління. Все, легке побіління є. Сюди додаю одну чайну ложку солі для балансу смаків, десять грам ванільного цукру. Ще раз гарно це все перемішую. Сюди потрібно додати одну столову ложку меду, але мед повинен бути, друзі, холодний, не гарячий. Ось так. Тепер гарно також його розмішати. Мед ми даємо для того, щоб пасочка була така свіжа і не засихала. Вона набагато довше зберігає свою таку текстуру. Так, друзі, коли ось така вже є консистенція, зверніть, будь ласка, увагу. Бачите, ось така однорідна, трішки такого світлого кольору. Настав якраз час додати сюди опару.
Сюди додаю сто десять грам розтопленого масла, але зверніть увагу, бачите, воно в мене розтопилося, але ще такі маленькі шматочки. Чому я їх залишив? Тому що воно не повинно бути сильно гаряче, воно навіть таке легенько-легенько тепле має бути. Ось так, сюди його. Тепер, друзі, в мене буде ось такий помічник. Чому я використовую ось такі крюки для тіста? Тому що тісто панетонне замішують в Італії, це такий великий тістоміс, який робить ось такі рухи. Ось такі рухи, так? І руками замішувати – це не варіант. Так це тісто не замішується. Якщо у вас є тістоміс з таким одним крюком, гаком, можете сміло замішувати в нього. У мене його немає, тому я використовую ось такий помічник. Я думаю, в кожної хазяйки він є, друзі. А якщо у вас немає, я вас запрошую у свій інтернет-магазин. Там не тільки ось такий помічник, там дуже багато якісної техніки, на яку ви отримуєте аж два роки гарантії. Тепер, друзі, спочатку на мінімальній швидкості ми починаємо замішувати тісто. Тепер ми збільшуємо швидкість. І тепер швидкість максимальна. Бачите, друзі, яке тісто? Воно максимально зарідке. Але для цього у нас є ще двісті п'ятдесят грам борошна. Добавляємо його сюди. І тепер повноцінно починаємо замішувати тісто. Друзі, гляньте, яке зараз тісто на цьому етапі. Бачите? Воно змішалося, але бачите, воно рветься. Немає еластичності, немає глютенового білкового вікна, ніякого. Для цього нам потрібно його вимішувати ще рівно п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин потрібно його вимішувати на середній швидкості, щоб його дуже добре вимішати, щоб воно стало еластичне. Це дуже важливо. Якщо ви його не домішаєте, не буде такої волокнистості, коли буде готовий вже виріб. Так, пройшло рівно десять хвилин. Я залишу тісто буквально на воно трішки відпочине, а також нехай відпочине міксер. За той час, друзі, повернусь до цукатів. Дивіться, вони вже впитали в себе достатню кількість рідини, яку потрібно. Потрібно їх висипати на сито і дати їм час, щоб вони повністю стекли, тому що лишня рідина нам не потрібна тут. Бачите, скільки рідини? Цього всього нам не потрібно. Бачите, друзі, яке тісто, яке воно глянцеве. Воно ось так, бачите? Воно аж тянеться. Ось таке повинно бути. Все. Але нам ще його потрібно вимішувати п'ять хвилин.
Пройшло рівно п'ятнадцять хвилин, і я хочу вам показати, яке у вас повинно бути тісто. Бачите, воно повинно ось так тягнутися. Не повинно бути рідке і сильно густе. Бачите, ось таке еластичне. Давайте я включу. Ось так вам буде краще видно. Бачите, яке воно? Все, виключаємо міксер і додаємо сюди цукати. І тепер ще замішуємо тісто хвилинку-півтори, для того, щоб цукати дуже добре, гарно вмішати в тісто. Тісто повністю готове. Після того, як тісто ми вимішали, його потрібно ще раз, друзі, відферментувати. Накриваємо його харчовою плівкою. Робимо декілька дирочок і ставлю я його в духовку, як завжди, розігріту до тридцяти п'яти градусів, щоб воно збільшилося в розмірі у два рази, як мінімум. Це в мене займає приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Тісто завершило майже свою ферментацію, воно збільшилося в розмірі у два рази. Ви погляньте, яке воно класне, виросло. Ось таке воно повинно бути. Тепер беремо олію і ось так попри краєчки даємо сюди олії. Тепер олії трішки на руки. Ось так. І тепер, друзі, ми будемо зараз розфасовувати тісто по усіх формах. Спочатку я його ось так обминаю. Тісто таке дуже-дуже ніжне, воно може трішки прилипати до рук. Тепер беру тісто, роблю ось таку круглу форму і виставляю його у форму. Так. Наповнюю так, щоб було половина форми. І наповнюємо всі форми. У мене буде дві великих, у мене розмір форми тринадцять на вісім з половиною сантиметрів. І одна маленька дев'ять сантиметрів. І виставляю сюди. Ця буде пасочка найменша. Друзі, ви можете виставляти тісто у форми, які хочете. У вас може паперові бути, можуть силіконові, які ви тільки маєте. Саме головне – це те, щоб ви давали половину форми, не більше, чим половину форми тіста. Чому? Тому що це тісто зараз має пройти фінальний етап ферментації. Пояснюю. Зараз ми його виставляємо на решіточку, тому що пасочки ось такі, як панетони, потрібно пекти на решітці. Вони так само краще випікаються. Але дивіться, ми їх як поставили ось так, все, ми більше їх трогати не будемо. Зараз ми це тісто ставимо на фінальну ферментацію, це на одну годину в духовку розігріту до тридцяти п'яти градусів, як я вам і казав, тридцять п'ять градусів на одну годину. Воно має підійти ось так, сантиметр має лишитися до верху Як тільки вже так тісто підійшло, все, тоді ми його будемо випікати. Друзі, прийшла рівно година, і ви гляньте, які гарні пасочки. Вони вже фінальний раз відферментувалися, підійшли. Тим часом я вже включив духовку, вона розігрівається у мене до ста вісімдесяти градусів. Ми їх будемо випікати тридцять п'ять хвилин. На п'ятнадцятій хвилині верх почне дуже сильно загнічуватись, потрібно буде накрити фольгою. Це, друзі, обов'язково, бо якщо ви не накриєте фольгою, верх може пригоріти. Тому п'ятнадцята хвилина, дивіться собі по ситуації, накриваєте фольгою і печемо, щоб ви собі орієнтувалися до сухої зубочистки. Якщо є зубочистка, шпажка, протикнули, хоп, якщо вона сухенька виходить, супер. Моя духовка випікає це за тридцять п'ять хвилин. Ваша може випікати швидше або навіть менше. Друзі, прийшов весь час, який повинен був прийти для випікання цієї краси. І ви просто гляньте, що вийшло. Вони вже у мене остили, вони вже постояли десь двадцять хвилин, ви просто подивіться. Зараз я вам ще не покажу їхню текстуру, тому що ще немає, звичайно, що білкової глазурі. Чим ми будемо їх покривати. Тому я їх зараз відставляю в сторону і будемо готувати білкову глазурь. Дивіться, два яєчних білка. Сюди додаю сто грам цукрової пудри і одну столову ложку лимонного соку. І тепер все це гарно збиваємо. Ось така вийшла глазурь. Бачите, я не збивав її до таких піків, для того я хочу, щоб вона була трішки рідка. Тепер, друзі, беремо пасочку, розриваємо. Дивіться, якщо ви будете пекти і вона у вас ще має стояти, тому залишайте її у цьому такому папері. За рахунок цього паперу форму паска дуже добре зберігає свіжість. Я буду забирати для того, що вам треба показати, яка вона всередині. Друзі, ви подивіться, яка вона чудова. Просто я на неї натискаю, а вона вертається на своє місце. Ну, я вам зараз ще детальніше покажу. Тепер просто беремо. Раз. І забираємо. Все. І відставляємо назад на решіточку. Ось так. Опускаємо її туди. Можна трішки прокрутити. І забираємо. І ви гляньте, яка краса виходить. Зараз ми ще лопаткою підправимо. Ось так беремо і гарно вирівнюємо. Друзі, і все, що нам залишилось, це гарно пасочки прикрасити. Тут включайте фантазію на максимум, робіть як хочете, прикрашайте, як вам тільки подобається. Я їх зроблю такі патріотичні. У мене ось такі синьо-жовті сердечка. Просто візьму і отак гарно посиплю. У, яка краса! Просто супер! Друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, як вам взагалі ця картинка. Або можете поставити цьому відео лайк. Я буду розуміти, що вам сподобалось. Мені дуже подобається. Можна ще трішки додати маршмеллоу.
В цьому році вирішив ось так її прикрасити. І є у мене ще такі штучки кольорові. І я ще отак зверху присиплю. Ось так. Дивіться, друзі, яка гарна картина, скажіть. Мені дуже подобається. І все, друзі, це кінцевий результат. Ви зацініть цю красу. Це просто неймовірно, чудово, класно, ароматно. Не потрібно тепер вам платити купа коштів за дорогі панетони, друзі. Просто неймовірно. У вас є унікальна можливість повторити цей рецепт. Зараз я вам буду показувати, що там всередині. Але треба, щоб трішки глазур застила. Залишаю її в холодному місці на десять-п'ятнадцять хвилиночок. А після того, як глазур вже застила, я вам маю можливість показати, друзі, які ці пасочки всередині. Ну що, поїхали? Ви будете бачити перші. Дивіться, які вони, друзі. Опа! Ви зацініть цю волокнистість. Ви просто, друзі, гляньте на цей результат. Ось такі вони мають бути. Пухкенькі, м'які, просто ідеальні. Дивіться, друзі. Панетоне, панетоне. Все, тепер панетоне по тисячу гривень, там вісімсот можете не купляти. Ну що, давайте пробувати. Ммм. Це насолода просто одна. Друзі, це неймовірно смачно. Це дуже смачно. Обов'язково готуйте такий рецепт. Я кажу, я вам хочу просто передати, який він класний. Це просто супер. Ви обов'язково повинні приготувати, бо це щось неймовірне. Гляньте сюди. Гляньте, яка текстура. Друзі, я впевнений, цей рецепт вам був корисний, він вам сподобався. Обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний. А також, друзі, я вам нагадую, що ви маєте унікальну можливість, та як ви підписники мого каналу, отримувати якісну професійну кухонну техніку, на яку ви отримуєте два роки гарантії по саме низьким цінам. Друзі, посилання на мій магазин ви знайдете внизу. Такий рецепт ви обов'язково повинні приготувати, тому що, друзі, це унікальний рецепт, це дуже смачно. Я старався для вас, хотів вам його передати. Будуть ще рецепти, тому обов'язково підписуйтеся. Вже зовсім скоро я покажу ще один крутий рецепт панетонне. Тому, друзі, до нових смачних рецептів. Пока!